Щодня повномасштабна російсько-українська війна забирає життя найвідважніших наших воїнів. тринадцятого серпня Шосткинська громада проводжала в останню путь двох своїх захисників – Олександра Матлая та Вадима Вишневського. Олександр Матлай народився у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році у місті Новгород-Сіверський. Навчався у Шостці, спочатку у школі номер один, а потім у професійно-технічному училищі номер десять, отримав фах електрика.
Недовгий час Олександр працював на одному із провідних підприємств міста. Потім став, став студентом одного з найпрестижніших вишів України – Київського національного університету імені Тараса Шевченка.
Після здобуття вищої освіти Олександр Матлай тривалий час працював у банківській сфері Києва. У вільний від роботи час захоплювався автомобільною технікою. Після початку повномасштабного вторгнення наш земляк поповнив лави Київської територіальної оборони, охороняв блокпости.
Восени дві тисячі двадцять третього року Олександр приєднався до добровольчого батальйону «Сонечко» спецпідрозділу Головного управління розвідки Міністерства оборони України. В якості бойового позивного обрав «Макларен». Назва відомого бренду гоночних автомобілів ідеально пасувала Олександру – жвавому, запальному, діяльному, товариському.
Олександр Матлай брав участь у багатьох знакових операціях. За зразкове виконання службових обов'язків, відданість батьківщині та патріотизм був нагороджений відзнакою ГУР «Україна понад усе», а також нагрудним знаком «Ветеран війни, учасник бойових дій».
Олександр Васильович пройшов величезний шлях війни у складі Д Р Б «Сонечко», бої в Харкові, Запоріжжі, Вовчанську. Наступним випробуванням для нашого земляка став ворожий полон, у якому наш земляк перебував з травня по листопад дві тисячі двадцять четвертого року.
Після звільнення з російського полону Олександр пройшов важкий шлях реабілітації, перенісши операції на серці та на ногах. Наче передчуваючи близьку смерть, захисник вирішив подарувати побратимам свій улюблений позашляховик.
Він, понівечений російськими катами, боровся за кожний день свого життя, але не судилося. одинадцятого серпня цього року Олександра Матлая не стало. Підвело серце. У чоловіка залишився дорослий син і батьки-пенсіонери. Він був у них єдиною дитиною. Йому навіки сорок п'ять.
Шосткинець Вадим Вишневський був би сьогодні живим, якби не кровожерливі північні сусіди. Народився наш земляк у тисяча дев'ятсот сімдесятому році. Неповну середню освіту здобув у школі номер дванадцять, професію у Шосткинському центрі професійно-технічної освіти.
Після закінчення училища Вадим пройшов строкову армійську службу у складі військово-повітряних сил. Був водієм.
Після армії чоловік повернувся до рідної Шостки, почав працювати на знаменитій Свемі. Одружився.
Вадим Вишневський завжди намагався дати родині найкраще, був гарним чоловіком і батьком. Особливою радістю останніх років для нього стало народження онучки, яку він дуже любив. Майстер на всі руки, що брався за будь-які завдання, підходив до роботи відповідально. Він був одним з найкращих покрівельників у місті.
Серед його робіт декілька церков та багато будинків у Шостці. Інший талант Вадима Вишневського – це здатність дружити. Він був товариською і доброзичливою людиною, мав багато друзів та знайомих. Всім намагався допомогти, підтримати.
На захист батьківщини шосткинця призвали у березні дві тисячі двадцять четвертого року. За бойовий позивний обрав «Вишня», так його називали друзі ще з дитинства. Перед прощанням з рідними сказав: «Йду захищати своїх дітей і рідну землю». На фронті користувався повагою побратимів.
Кожного дня рідні дзвонили до Вадима, намагалися підтримати добрим словом. Він також при першій нагоді телефонував сім'ї. Останній раз наш земляк спілкувався з дружиною та сином десятого жовтня минулого року. Зателефонував перед бойовим завданням. Обіцяв повернутися через кілька днів і одразу ж передзвонити. Це була єдина обіцянка своїй родині, яку чоловік не виконав.
Солдат Вадим Вишневський героїчно загинув тринадцятого жовтня минулого року на Покровському напрямку під час виконання службових завдань, пов'язаних із захистом незалежності та цілісності України. Попрощатися з бійцями прийшли усі, хто їх знав – друзі, колеги, побратими, вчителі, представники влади Шосткинської громади.
Хочу висловити слова подяки за виховання справжнього патріота, захисника, нашого учня Олександра Васильовича. Він, як справжній електрик, заряджав своїх одногрупників, педагогів, побратимів своєю енергією, своїм задором. Пам'ять про нього залишиться в серцях кожного із працівників нашого училища, із жителів нашої громади. Пам'ять про героїв не згасає. Світла пам'ять тобі, наш захисник.
Олександр навчався в нашій школі. Був допитливою, кмітливою, жвавою дитиною. Був надзвичайно добрий, вихований, інтелігентний. Поважав старших, вмів товаришувати.
Колектив школи номер один висловлює найщиріші співчуття родині, розділяє їх біль. Ми будемо пам'ятати вас, наші герої. Нашим учням, наступному поколінню ми будемо розповідати історію вашого життя як символ незламності, віри, безмежного служіння своїй країні.
Мужність, відвага, героїзм, почуття відповідальності та обов'язку – такі якості людські, найкращі. З такими якостями залишиться Вадим в нашій пам'яті, в наших серцях. Низький уклін тобі, Вадиме, за подвиг твій, за твій героїзм. Низько вклоняємося за радість дитинства, за яке ти віддав своє життя.
Вадим Вікторович навчався в нашому професійно-технічному училищі з вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року по червень тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року. Вчителі запам'ятали його як доброзичливого, гарного, сміливого, надійного, радісного юнака, який мріяв про, про дуже щасливе майбутнє. Неймовірна втрата для сім'ї, для міста. Герої не вмирають, вони залишаються на небі і оберігають нас з небес.
Вже три роки триває кривава повномасштабна війна, несправедлива війна, яка забирає найкращих, найрідніших, сміливих, сильних, амбітних, цвіт нашої нації, справжніх патріотів України, справжніх героїв. Такими були Вадим та Олександр. Щирі співчуття рідним, близьким, світла і вічна пам'ять героям. Слава Україні!
В глибокій скорботі шосткинці схилили коліна, вшановуючи пам'ять Олександра Матлая та Вадима Вишневського. Учасники жалобної церемонії попрощалися із захисниками, залишивши квіти на їхніх трунах. Потім люди супроводили наших земляків до місця, де їхні душі віднайдуть вічний прихисток.